З миром Божим, Божого благословіння хотіла поділитися відкровенням, що зрозуміло для себе. І сьогодні, насправді, дуже багато людей перебувають в такому мертвому християнстві, говорячи, що вони напряму з Богом. Ісус Христос, Він чітко показує всі моменти. Він говорить, що багато церквей сьогодні стали мертвими, багато церквей сьогодні стали е- гордими, тому що вони, як сказано в посланні сімох, сімо, до сімох церквей, Ісус Христос давав послання. Сказано, що ти говориш, що ти розбагатів, ти все. І сьогодні церква, вона багатіє. Е, сьогодні церкви, вони не будуються на Слові Божому, не будуються на дійсно волі Божій, на служінні Богу, але на своїх якихось амбіціях, владі, грошах, ідолах і так далі. Я не говорю, що всі, але в більшості. І якщо ми називаємо себе християнами, то ми маємо чітко розуміти, що ми маємо жити по Слову Божому. Коли люди сьогодні говорять, що я напряму з Богом, що мені церква не потрібна, що я маю віру, я маю завіт з Богом, то дивитися, що е, ті перші християни, так, апостольська церква, вони перебували постійно в спілкуванні, в молитвах, збиралися по домам, вони мали владу, в церкві є влада, як і сказано, що Ісус Христос дає владу в церкві. Зробив одних апостолами, одних а, вчителями, а, пророками для того, щоб ми будували тіло Ісуса Христа і довели його до досконалості. Далі ж Ісус Христос, Він теж показує важливу річ, говорячи, що якщо ми напряму, так, то е, маємо спілкування з Богом, як і багато сьогодні є людей. Я не говорю, що немає, але є люди, які дійсно напряму, і дивитися по Біблії, такі люди, які напряму, вони мають великий результат. Мойсей, Авраам, Давид, Ісус Навин, вони всі були напряму з Богом, тобто вони спілкувалися з Богом. Сьогодні теж є, але тих людей є і результат. Коли людина говорить, що вона має віру в Бога, але вона не, де, нічого вона не робить для Бога, а живе просто своїм життям, і так в його своя якась видумана віра, це взагалі безумство. Тому що Ісус Христос, Він, по-перше, не відмінив закон, але навпаки підвищив стандарт. Тобто ми не тільки маємо жити за тим законом, але вищий стандарт. Ісус Христос показує, що ми маємо вищий стандарт, має бути кращими за тих людей. Наша праведність має перевищити праведність фарисеїв і книжників. Ось що відбувається сьогодні в християнстві. Ось що таке істинна віра. Але не та релігія Вавилону, яка несе Насилля, яка несе якусь свою ідеологію, ідолів, своє якесь видумане служіння. Цього всього було достатньо за часів, навіть коли Ісус Христос прийшов. Але Він їм сказав, що така своя віра, вона не рятує. Він для цього дав своє навчання і сказав апостолам іти і научити всі народи, хрестивши їх в Отця і Сина, Святого Духа, і заповів їм виконувати все, що Він їм заповів. Ми маємо розуміти, є навчання Ісуса Христа, є Слово Боже, без якого ми не можемо мати спасіння, без якого ми не можемо прийти до Отця, бо як і сказано, що ніхто не приходить до Отця, як через Сина, через Слово Боже, і до Слова, і до Сина, як то через Отця, через покаяння, через любов. Тому ми маємо дійсно розуміти, що таке християнство, ми маємо бути готовими до християнства. Ісус Христос він теж сказав чітко, що якщо ніхто не починає будувати дім, коли не пересчитав свої там гроші і не знає, що йому вистачить закінчити, тому що якщо він почне будувати і залишить, то нього будуть всі сміятися. Так само ніхто не починає війну, якщо не буде знати, що він зможе вистояти, не перерахує свого війська, е, тому, бо його висміють, так? Е, буде поражений, буде вбитий і так далі. Тому Ісус Христос говорить теж, що ми маємо розуміти, що християнство – це не просто християнство, е, я вірю, все, я врятований. Ні, християнство – це дуже велика місія, це відректися від себе, від свого гріха, від цієї, того життя, яке було раніше, віддати своє життя Ісусу Христу. Це не просто своя якась віра, а це воля Божа. Амінь.